Слухала недавно одного чоловіка, який розказував про наукові досліди. І він сказав таку цікаву річ, яку я ніби знала, але ще по-іншому він це все подав, що люди, які захворіли хворобою Альцгеймер, що вони втрачають пам'ять в старості, то коли там їх досліджували дуже велику кількість і побачили, що в них щось одне спільне. Вони втратили пам'ять і вони забули, що вони були хворі там, наприклад. Підшлункова хвора, легені хворі, коліна хворі. Що в них було хворе, вони то забули і стали здорові в тому плані. Ви зрозуміли? Просто вони втратили пам'ять про свою хворобу. І хвороба пішла. І це мене ще раз і ще раз спонукає думати, наскільки все наше здоров'я, наше життя залежить від нас, від те, про що ми думаємо, на що ми налаштовані. І в нас є тут такий один чоловік, який прибігає безхатько, пам'ятаєте його? І він також не знає, що коронавірус, що можна заразитися. Він цього не знає, в нього в ту сторону пам'ять не працює. В нього працює пам'ять, де яка церква збирається, він прийде, там його накормлять і помоляться за нього. А про ті болячки він не знає, він не пам'ятає. В нього в ту сторону пам'ять не працює, в нього в ту сторону розум не налаштований. І через те, що він не налаштований на то, через то в нього цього нема. Це можна по-простому ще так сказати. Якщо я не боюся стати балериною і не думаю про це, то я не буду балериною. <laughs> Розумієте? Я не буду в тому, чого я не думаю. Я розумію, що десь часом щось може прийти. Так, війна прийшла, ми про це не думали, але вона прийшла. Але ми вирішуємо, як реагувати на це, яка наша реакція. І в Писанні написано: наостанку, браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це. Чого ви від мене навчилися і прийняли, і чули та бачили, робіть це, і Бог миру буде з вами.
А перед тим гарно написано: благаю тебе, Еводію, думати однаково в Господі. Думати однаково в Господі, думати так, як Господь. Радійте в Господі і завжди кажу, радійте. Ваша лагідність хай буде відома всім людям, бо Господь близько, і ні про що не турбуйтесь, а у всьому нехай виявляються Богові ваші бажання, молитвою і проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від всякого розуміння, хай береже серця ваші і думки ваші. Це інструкція. Він каже, щоб тобі було добре, щоб ти був успішний в своєму житті, про таке думай. Я недавно, чому я це говорю? Я недавно сама боролася в своїй голові і знала, про що я маю думати. Ну, що я маю думати? Те, що Богу подобається, те, що для мене зробив Христос. І тільки я починаю це думати, і десь мої думки вилітають думати про якісь там проблеми, про якісь переживання, і як це вирішити, як це вирішити. І я в молитві стою собі, там, сижу, <laughs> молюся на мовах, і весь час ловлю себе на тому, що я не перебуваю в Слові Божому, а я десь літаю і вже знов полетіла. І коли я полетіла, чи вже давно, я не знаю, <laughs> коли то я полетіла десь вирішувати свої питання, свої проблеми. І ти так, знаєте, як та пташка, вона злетіла, ти <laughs> назад, ходи сюди. Отак ті думки, вони хочуть літати собі. А ми маємо тренувати свій розум, бо я вирішую, що думати. Говорила з одною сестрою, вона каже, ну, чому так важко, чому так страшно жити на цій землі, бо весь час залітають якісь такі думки, і ти мусиш їх думати. І ми розуміємо, що до всіх думки залітають, правда? І всякі залітають. І я дуже добре пам'ятаю, як ми увірували. І мій коханий став перед своєю церквою і сказав, що він святий. А я хотіла залізти під лавку, <laughs> бо я ж, ну, він має правду говорити, я ж його знаю добре. <laughs> А він отримав відкриття, що він святий, і всім розказав про це. То хоч би тихенько собі сидів, знав, що ти святий. Хоч би мені на вушко сказав, він всім сказав, що він святий. А я ще не мала цього відкриття. І я пам'ятаю цей стан, ця боротьба внутрішня, ці переживання.
<clears throat> Він мені щось там розказує і каже, я таке подумав. І я така стою, як ти міг таке подумати? Ух, ти таке подумав, значить ти такий. І потім з часом, коли ми з ним це все розбирали згідно Писання, слава Богу, він мені зміг пояснити це, що святий – це відділений від цього світу і посвячений Богу, а думки можуть залітати всякі. І це не означає, що вони всі мої і що я їх всіх маю приймати. Це як муха залетіла в кімнату. Ну, це не означає, що кінець світу, бо муха до мене прилетіла, і за що, і чому. <clears throat> Знаєте, як ми всі по-різному, в залежності від того, як ми до себе відносимося, як ми реагуємо на якісь, ну, хто нас там щось образив, хто нас не сприйняв, хто нам щось погане сказав. Ми реагуємо в залежності не від того, як та людина, що вона, яка вона, а що там в нас всередині, наша реакція. Знаєте, і я дуже часто розказувала цю притчу про муху, може ви пам'ятаєте її? Коли залітає муха, що ти робиш? Ну, в основному віруючи, що, коли погана думка залетіла, все на коліна, впала, каюся, молюся, Господи, прости, за що мені таке, чому таке прийшло, чому я відрікаюся від того, пощуся, там, всі за мене моліться. Ні, муха залетіла, я відкрила вікно, вигнала, або взяла газету і забила. А тепер проблема, газет нема. У нас немає. Телефоном, каже пастор, газет нема, ну рушником ще можна. Лапка, от розказую про лапку. Розказую я цю притчу одній сестрі, яка живе в Німеччині. І вона мені каже, в нас мух нема. Не поясниш вже ту притчу, не підходить. Я кажу, ну допустим, що десь з'явилась з України, прилетіла вас в Німеччину якась муха. І залетіла. Що ти будеш робити? А вона мені каже, ну для цього має бути мухобойка, але в мене мухобойки нема, то я її забити не можу. Ну, все по-німецьки, знаєте, там все правильно має бути, все чітко. І от хочеш людині пояснити ту притчу, і ніяк не можеш її довести до істини. Та просто забий ту муху. Ні, в мене нема мухобойки. І тут я розказую ще одній сестрі, унікальній, прекрасній, чудесній сестрі в Господі цю притчу. І знаєте, що вона мені сказала? Ну, та мухи прилітають і на що сідають завжди?
І я така стою, думаю, то це перший раз в мене такий поворот. На що сідають мухи? Звичайно, що на щось погане. А ще на ковбасу можеш сісти. І це показує про те, як в нас там всередині, що в нас там робиться, знаєте, як ми до себе відносимося, що ми думаємо. І наскільки це важливо, ці думки наші всі підпорядкувати Ісусу Христу, зрозуміти, що відбувається. Написано, ось іде князь цього світу, в мені він не має нічого. Не дозволяю жодній диявольській думці поселитися в моїй голові. Я маю над цим працювати. Це постійна робота. Це вже ви навчилися, а потім забулися і знову це все допускається в якійсь іншій сфері. Щось сталося, ви кажете, зі мною ще такого не було. От зі мною ще такого не було, а тепер вже є, і що тепер? І вже тепер не боротися, вже тепер здатися, вже тепер хай ті мухи там множаться чи що? Ні, в будь-якій ситуації я маю вчитися виганяти то все, що диявол сіє в мою голову, і не дозволяти. І Ісус говорить, будьте святі, бо я святий. Будьте святі. Значить, Він нам це каже, значить, так можна. Значить, можна всередині бути чистим, бути святим, бути відділеним, бути наповненим Духом Святим, не дозволяти собі варитися в тій нечисті, бо вона отруює нас. Як колись одна сестра каже, я пішла, включила телевізор, там мені скучно було, нудно було, страшно було, думаю, включу собі телевізор. Як включила? Як наїлася? Потім каже, думаю, включу собі Демборинських, щоб закусити. Щоб то все закусити чимось добреньким. Оце наш, розумієте, стан внутрішній, що ми їмо, яке слово входить. Воно може входити любе, але яке ми приймаємо, яке ми залишаємо, на якому слові ми стоїмо. І раз Ісус сказав, будьте святі, як я святий, значить це можливо. Значить, ми можемо відділяти то все нечисте і не приймати його. І якщо людина укорінена в Бозі, якщо вона укорінена, чуєте, укорінена в Бозі, то вона буде зразу відчувати, що це не то прийшло. Бо Писання говорить, наша боротьба не проти плоті і крові, не проти людини, не проти людей. Наша боротьба проти духів, злоби піднебесної, які приходять і вони спокушають нас. І дуже часто є такі люди в наших родинах, в основному, тому що написано «люби ближнього», бо дальнього ми всі вміємо любити, тому написано «люби ближнього», як самого себе. Ближнього навчитись любити і себе любити. І от є такі люди, Я не вірю, що вони послані Богом, не думайте. Є такі люди в наших родинах, які нас виводять з себе, так називається, так? Які нас спокушають, які нас доводять <laughs> кудись. Беруть і доводять. Як то? До стресу якогось, до білого каління доводять нас. І чого доводять? Бо ми реагуємо. І якщо б ми не реагували, їм би не цікаво було нас рухати. Розумієте? Дияволу не цікаво, якщо ми не реагуємо. Йому подобається, коли ми реагуємо. Тому не дайте йому тішитися в вашому житті, не дайте йому виконувати свої бажання, свою волю в вашому житті. А просто обріжте то, щоб він не тішився, щоб він не приходив ще раз і ще раз і ще раз, бо він буде приходити і тиснути на ті самі клавіші доти, доки ви реагуєте. Через дітей, через батьків, через чоловіка, через жінку. Поки ми реагуємо, він буде це робити. І це приходить, коли ми це розуміємо, це свобода приходить. Свобода. І тоді, я говорила недавно з одною жінкою, вона каже, що її там хтось весь час доставав, поки вона не зрозуміла, що це бідна людина, яка не розуміє, що вона робить, так? Там, де Ісус дивився на цей натовп, які кричали «Розпни». Що він сказав? Прости їх очі, бо вони не знають, що роблять. І якщо з такої сторони подивитись на людину, що людина не розуміє, що вона робить, і її диявол використовує, вона сама мучиться і тебе мучить. І тоді ти розумієш, що твоя боротьба не проти людини, а проти тих духів. Оце, що я завжди розказую, як ми з коханим сварилися, коли їхали на служіння. І він мені так файно, спокійно казав, це дух. А я все йому кажу, який дух? То ти. <laughs> А він, це дух. Поки ти не зрозумієш, що це дух. <laughs> Який дух? Ти от стоїш мені тут, <laughs> провокуєш мене. <clears throat> І все на духи спихаєш, так? <laughs> І поки я не зрозуміла, що це дух, все, він вже той дух <laughs> більше йому не цікаво було провокувати. І отак в нашому житті є оці клавіші, де він знає, куди натиснути, щоб нас вивести з себе, щоб ми вже почали говорити не Божі слова, а диявольські слова, щоб ми почали наповнювати себе не Божим світлом, не Божою істиною, а варили в собі цю нечистоту, ту злобу якусь. Хоча ми, ну, святі і чисті, але, знаєте, крутим, крутим, <laughs> крутим ті всі, всередині ті всі думки. А треба було так сказати, а треба було, а як він так міг, а що він так зробив, а що вона так зробила, а скільки можна, а що мене змія вкусила, треба йти, знайти ту змію, подивитися їй в очі, розібратися з нею і бігаємо за тими зміями, щоб їм доказати, що ми нормальні. Не треба за тими зміями бігати, не треба нічого нікому доказувати, а подивитися очима Божими на тих людей, на ту ситуацію. Що би зробив Ісус? Що би сказав Ісус? Що би думав Ісус? Куди би йшов Ісус? Як би Він себе повів? Як би Він подивився? Благословляю тебе. <laughs> З ніжністю і любов'ю, так? <laughs> Через зуби так. Що би зробив Ісус? А Він в нас. Алілуя. І про що ми думаємо? Це потім стається в нашому житті. Які думки в серці людини, така вона і є. І слово святий, пам'ятайте, що ми є святі і вибрані Божі. За прикладом Бога, який обрав вас, прагніть святості у всіх вчинках своїх, бо сказано у Святому Письмі: будьте святі, тому що я святий. І наша боротьба не проти крові і плоті, а проти начальств, проти влади, проти співправителів темряви віку цього, проти духів злоби піднебесних. Амінь. Істина, ми можемо ходити в святості. Амінь. Скажіть, я святий, я свята, вибрана Божа дитина, щоб ходити в святості і носити цю святість, щоб люди бачили Христа в мені. Амінь.